Вітаю, друзі, з раночком. Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, середа, сьоме вересня. Ну і звісно, знаєте, що ось е, у нас виходить? У нас виходить, що кожен експерт, реальний експерт, справжній експерт, завжди має якісь сумніви. В чомусь, в чомусь сумнівається, щось перепровіряє, щось робить. І в той же час кожен дилетант, кожен диванно лежачий експерт, ну, є, є, я не знаю, докою у всіх питаннях. Він знає все чітко, ясно, кінцево і, і так, що не підлягає навіть сумнівів і спорів будь-яких. Ну, так це отака у нас от, отака у нас система. Я хочу сказати, не дуже гарна система, але вона є. Зараз всіх е, бентежить питання Балаклея. Не було офіційного повідомлення. Але я вам скажу, звідтиля дзвонили, звідтиля розмовляли. Все нормально в нашому королівстві. Високопілля – це вже точно наш, наш Високопілля і так далі. Е, ще десь декілька, багато, біля шести-семи населених пунктів наш, наш, наш. <laughs> Позиції наші займають класні, все буде у нас добре. Йдемо далі. Йдемо далі потихенечку. Ліз Трасс, новий прем'єр Великобританії. Всі, всі вже знають про це, нічого навіть казати. І як і обіцяла, першому подзвонила президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Вони поговорили, вони підтвердили підтримку один одного, особливо Британії Україну, Британією Україну. Також Зеленський е- запросив відвідати Ліз Транс, Трас, <laughs> Транс, вибачте, Трас Україну. Вона тут була в останній раз сімнадцятого лютого, ну, за сім діб до початку війни. Більше вона тут не була. Їздив Борис Джонсон. І Ліз Трас прийняла це запрошення. Ну і сама така вишенька на, на торті, як ото кажуть, вишенька на тортику. Да? Розмова класна була, душевна, по-домашньому <laughs> була розмова. <laughs> Зрозумієте, так. Ну і ще. І ще. Другу розмову прем'єр-міністр Великобританії провела з Джо Байденом, з президентом Сполучених Штатів Америки. Ну що, друзі, ну, коли говориш, що ситуація в світі змінюється, все змінюється. Ось для тих всіх, для тих всіх, я не буду навіть казати для кого, прем'єр-міністр Королівство, Королівство Британії, Великої Британії. Коли її назначили, перший же день призначення вона подзвонила звичайному парню з України, звичайному парню з дев'яносто п'ятого кварталу, якого у нас тут, як тільки деякі е, особистості не обзивають і не принижа-, принижують, і не... Не будемо далі. Подзвонила звичайному хлопцю з дев'яносто п'ятого квартала, щоб ви мали на увазі, який зараз є президентом України, воюючої країни, яка зараз єдина протистоїть, протистоїть Російській Федерації. Ось в такому виді. Так от, перший це Зеленський, потім вже був Байден. Ось такі у нас ситуації, ось такі у нас реалії, друзі. Ну і останнє, можливо, ввечері згадаємо. Єврокомісія все прийняла відмову спрощеного візового режиму Російської Федерації. Все нормально, все йде класно, все йде по плану, друзі. Вступає в дію ця, ця постанова дванадцятого вересня. З дванадцятого вересня турист, особливо туристичні візи росіяни будуть отримувати, ну, дуже, дуже, дуже в тяжкому ста, ну, як навіть це не знаю, як назвати, ну, становищі, дуже буде повільно, дуже все буде не так, дорожче, а декому будуть відмовляти і так далі, так далі. Це поки спрощений режим. Все буде далі, я вже казав, все буде, буде, буде. До вечора, друзі. Ввечері у нас е, стрім. Запрошуйте друзів, приходьте, включайте, розповідайте в двадцять нуль нуль стрім. А зараз дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваш, за те, що ми разом. Україна переможе.